Я хочу взяти окремо відео. Ці дозволи бити по території РФ у червні місяці дадуть позитивний результат для Харкова. У червні місяці ці дозволи бити по Білгороду дадуть позитивний результат для Харкова. Так. Ще, ви знаєте, не визначено до кінця. Не визначено до кінця, тому що воно не почалось. Але повинно бути дуже-дуже добре. Ще не визначено до кінця, що воно дасть. Шістка. Так, по-перше, шістка жезлів – це результат. Сімка пентаклів. Наполеглива праця для цього була зроблена. І паж жезлів – це дуже добра інформація. Так, ух ти, наполегливої праці багато. Зірка, що вночі будуть поступово, знаєте. А їбашити то будуть поступово. Ці дозволи. Ці дозволи, вони будуть, знаєте, мабуть, ось так, як нас. Ой, роль жертви починається вилазити. Ви знаєте, а це вихід з ролі жертви. Це поступово все. Вихід з ролі жертви. Захист. Харків починає себе відстоювати. Добре. У червні місяці Харкову стане легше по обстрілам. У червні місяці Харкову стане легше по обстрілам. Дивимось. Так. Знову до кінця не показує. Закохані. Це певні домовленості, певні результати. Тут з пентаклів. Ну, це дуже добре. Знаєте, ще не показує. Буває в мене таке, що закриває інформацію. Це дуже добре. А ну. Ну, зміни є. Зміни однозначно є, зміни є. Королева мечів тут, а не тут. Відразу. Дев'ятка кубків вже добре. Світ. І, знаєте, важко. Важко. Ще важко буде. Морально важко. Моральна важкість. Світ розуміє моральну важкість. Зрозумійте, відразу не стане вау легко. Але я хочу подивитись. Трійка кубків – це вже свято, маленьке, але свято. Руйнування ще буде, відразу скажу. І що у нас тут? Можуть бути жертви. Ось те, що мене цікавило, відразу скажу. Те, що мене цікавило.
Як буде реакція? А реакція буде таке, що коли наші почнуть оце все дозволи, на Харків ще буде летіти і будуть жертви. Ось що мене воно і цікавило. Відразу скажу, ось це місця скупчення людей. Відразу скажу. Руйнування і жертви. Будьте дуже обережні, бо це ось це буде агонія і як реакція на те, що буде відбуватись. В червні треба бути обережним, тому що наші будуть зробити все так, як потрібно, а вони ж як можуть, як завжди. Зрозуміти одну річ. Тому, харків'яни, я хочу, щоб ви врахували все це для себе. Що робити кожному, я не хочу, виїжджати чи ні. Це кожен для себе вирішує, але врахуйте, що в червні буде трохи гаряче, але.